Україна – найбільш замінована країна світу станом на початок весни. Ще 2 роки тому ніхто не міг собі цього уявити, але війна з Росією мала і такий наслідок. Від мін гинуть люди, тварини та екосистема. Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки відзначають щороку 4 квітня. Українці мають звертати увагу на цей день, аби дізнаватися більше про види мін, небезпеку, яку вони становлять, та як діяти у випадку, якщо побачили міну. Тож цієї нагоди рятувальники Покровська провели черговий інформаційний рейд.
Всім громадянам слід знати, як діяти при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Для того, щоб відрізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території. Наявність звуків, що лунають від предмету, такі як цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу. Також може бути миготіння індикаторної лампочки, наявність джерела живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо. При виявленні вибухонебезпечних предметів категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів та нагрівання. При виявленні вибухонебезпечних пристроїв телефонуйте 101 або 102.
Покровчани кажуть, такі рейди – чудова нагода вкотре згадати правила дій у надзвичайних ситуаціях.
Я думаю, так, дуже важливо. В наш неспокійний час потрібно знати все, щоб себе оберегти.
Ну, важливо, да. Важливо проводити рейди. Да.
Ну, конечно, особенно для детей, чтобы знали, что не поднимать небезпечно.
Розмінування України може затягнутися на десятки років, кажуть фахівці. Також ворог обстрілює Україну боєприпасами, що можуть вибухати пізніше. Крім цього, ворожі диверсійні групи чи колаборанти можуть розкладати вибухонебезпечні предмети. Тож, якщо побачили підозрілі предмети, не торкайтеся їх руками та негайно телефонуйте за коротким номером 101.